Священнослужителі в Росії тепер окроплюють землю водою з гвинтокрилів.
И это Господь, Господь и Иисус Христос.
Замість якісного П В О попи, аби захистити свою землю, виливають на неї літри води в ім'я святих Шойгу, Золотова і Путіна. В Калузькій області Р Ф російські священники разом із військовослужбовцями Козельської ракетної дивізії здійснили так званий молитовний обліт довкола військових об'єктів. Батюшки молилися за мир і добробут і окроплювали місця дислокації російських ракет святою водою. Батюшки Р П Ц використали близько ста літрів святої води. Все, аби врятувати свою грішну землю від обстрілів З С У. За словами церковників, цю ініціативу було погоджено із командиром ракетної дивізії. На вертольоті в супроводі військових вони облетіли по колу всі військові об'єкти, а також хрестоподібно пролетіли над військовим містечком. Для освячення Калузької області були використані спеціальні оприскувачі, які дозволяли рівномірно влаштувати так званий святий дощ на голову росіян. Священники не уточнили, як таке окроплення водою має допомогти миру, але зате влаштували водне шоу на весь район.